Вітаю вас, мої дорогі. Прошу вас, перше подякую вам за те, що ви зі мною, за те, що за вашу довіру, за ваше розуміння. Прошу дослухати відео до завершення. Будуть нюанси, які ви потім будете перепитувати. Тому, будь ласка, дослухайте. Перше і головне, вагався і все-таки вирішив провести обидва марафони, на які є у вас запит. Перший марафон – п'ятдесят днів роботи з фінансами. Абсолютно нова технологія, техніка, не схожа на сорокаденну програму, яка, до речі, йшла теж п'ятдесят днів. Починається чотирнадцятого березня до п'ятого травня, на Пасху завершується. чотирнадцяте березня, п'яте травня. Щоденні роботи вранці і ввечері тепер. Роботи, які спрямовані на вашу підсвідомість, на глибинні шари вашої підсвідомості, опрацювання систем Д Н К. Робота звуком, через звук іде через шишковидну залозу, е, включає систему епіфізу, і робота буде і з вашою кармою, і з вашими родовими програмами, і з вашими фінансами, і так далі, і так далі. Тобто найглибша робота, яка може бути, це передано абсолютно нову технологію роботи для марафону. Отже, для запису на марафон, увага, звертаємось особисто до мене в месенджер Фейсбуку. Фейсбук месенджер. Якщо у вас нема месенджеру Фейсбуку, заведіть його собі. Всі роботи будуть в запису. Байдуже в якому ви часовому просторі, в Канаді, на Аляскі, в Україні, в Ізраїлі, в Африці, в Антарктиді. У вас є щодня запис, з яким ви працюєте в комфортному для вас режимі. Рекомендую один запис вранці, він буде, ну, техніку не передаю, один запис вранці опрацьовуємо, другий запис щовечір. На сон грядущий.
Записи, ви, ви будете приєднані. Телеграм-канал вже працює. Я вже приєднав туди до десяти осіб. Будь ласка, будь ласка, там п'ять-шість, я не пам'ятаю. Будь ласка, вже є можливість приєднуватися. Чим ближче до дати, тим буде більше, вибачте, збільшуватись фінансова винагорода академії за участь. Перші десять людей отримають приємний амулет на багатство, заряджений майстром Овеном Стефаном спеціально для них, безкоштовно. Далі амулетів кількість дуже обмежена, тому заря... можна буде інші придбати додатково. Ви будете бачити, ви будете бачити, яким ви приєдналися до е, чату марафону, і ви будете бачити, чи можете ви претендувати. Е, і це не є амулет школи, це окремі амулети, які вже е, знаходяться на моєму е, алтарі багатства, і вже я з ними працюю. Це, і я вже працюю з ними з півроку. Тому це саме те, що буде працювати з вами. Отже, мої любі, я дуже вас запрошую. Це перший марафон. Е, зараз я спробую знайти точну. Зцілення, відновлення, гармонізація, очищення, наповнення фінансового потоку. Прошу. Це перший марафон, який буде е, проходити. Другий марафон починається на Пасху п'ятого травня двадцять четвертого року по здоров'ю. І цей марафон буде йти двадцять днів. Можливо, буде подовження цього марафону. Знову технологія абсолютно нова. Ви повністю будете по-новому залучені в роботу зі своїм фізичним тілом. Я нікому не обіцяю чуда. Я не Ісус Христос. Але я й минулі марафони на якому не обіцяв чуда. Результати вразили навіть мене.
Тому, будь ласка, я вас запрошую. І, звісно, я сподіваюсь на надзвичайні результати. Але я вам не кажу, що люди, які пройшли точку невороття, смертельно хворі, що я вас підніму. Я не можу вам цього обіцяти. По вірі дається. Я буду давати максимальний результат для всіх. Хто ним скористається, молодець, хто не скористається, пробачте. Ви зможете, ви будете підключені до марафонів до обох, і після того, як марафони завершаться, зможете їх перепроходити безліч разів. Я знаю, і марафон по парі було пройдено людьми безліч разів, і марафон по, е, вибачте, по здоров'ю було пройдено, і це дало свій результат. І, звісно, двадцять п'ятого травня починається знову на нових методиках марафон по парі. Ми, у нас марафон буде переходити в марафон. І <clears throat> так само це буде з нові надзвичайні технології, які передані мені найближчим часом. Це все буде працювати більш глибинно, на більш глибинному рівні підсвідомості. Всі роботи будуть виконуватися звуком різних інструментів, просто мого голосу, просто моєї молитви. Подробиці дізнаєтесь ті, хто приєднається до марафону. Отже, воїни Зе Се У проходять марафони безкоштовно. Отже, я запрошую вас, мої дорогі, до марафонів по фінансам, по створенню пари, по, по зціленню цих питань і, звісно, марафон по здоров'ю вашого фізичного тіла. Отже, мої любі, я не знаю, чи буде ще коридор марафонів в цьому році. Принаймні, я прийняв рішення, знайшов можливості, і ці марафони будуть реалізовані в цьому році ці однозначно. Тому, будь ласка, запрошую, працюємо. Детальна інформація, всі марафони будуть в чаті телеграм-каналу, і всі, всі марафони будуть в загальному доступі для всіх і після проходження марафонів. І, а, до речі, для, е, існує можливість придбати марафон по парі, сорокаденну програму, два марафони по здоров'ю минулого року можете придбати е, з дисконтом і працювати з ними тепер. А можете увійти, увійти в нові марафони і працювати з новими марафонами. Отже, запрошую. Перший марафон чотирнадцяте березня, п'яте травня, другий п'яте травня, двадцять п'яте травня і наступний буде марафон з двадцять п'ятого травня тринадцять днів. Отже, з Богом, запрошую, працюємо.